Друзі, під'їхало в кількості багато монет, а саме Україна загартована в боях першої серії, одинадцять тисяч вісімсот коштує. Також є Україна загартована в боях два нуль, це захисниці, дванадцять тисяч. Ідеальний банківський стан, дерев'яний презентабельний футляр, повний комплект. Також є таємна вечеря п'ять унцій, сімнадцять тисяч чотириста коштує. Дуже така рельєфна, красива монета. Також в кількості під'їхали Архистратиг Михаїл, одна унція, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Ідеальний також банківський стан, повний комплект, шість тисяч коштує. Кого, друзі, цікавлять дані чи інші монети, підписуємося. Лайк обов'язково. Всім гарного дня та мирного неба, друзі.